Всім привіт! Сьогодні моя історія, казка, буде про жабку, яка любила вихвалятися. На лавочці біля хатинки сиділа собі жабка. Ось така жабка з великими витрішкуватими очима та довгими зеленими лапками. Це була незвичайна жабка, як, яких ви могли коли-небудь бачити, бо вона була одягнута, бачите, ось в такій модній рожевій суконці вона красувалася, а на голові у неї був червоний модний бантик. Ось ця жабка сиділа і займалася своєю улюбленою справою. Вона любила себе вихваляти в думках. Ось сидить вона і думає: я найкрасивіша, я найзеленіша, я наййокатіша жабка у всьому вставку. Ось так вона любила викидати язичок високо-високо і ловити мошок, які пролітали повз неї. Ось вона любила себе вихваляти і говорити: я розумна? Розумна. Я добра? Я найдобродійка у світі. Я порядна? Так, мене всі люблять і всі поважають. І ось так, коли вона себе вихваляла, вона вважала, що всі повинні їй щось давати, все, що вона захоче, купувати, віддавати, бо це ж вона. Але її роздуми такі перебив гучний сміх. Це була її молодша сестричка Вака. Молодша сестричка Ели, звати жабку Ела була цю старшу, а молодшу Вака. Вака зовсім відрізнялася від Ели. На відміну від Ели, вона гасала у дворі, ганялася за Кузькою. Кузька у сусідньому дворі була на прив'язі, щоб стерегти будинок. Але саме сьогодні їй вдалося вирватися з прив'язі. І маленька Вака почала її дражнити, хотіла з нею погратися. І Елла насупила брови, дивлячись на цю картину, і думає, і ось моя молодша сестра Вака, ось вона така нехороша. І згадала події дня. З самого ранку, знаєте, що Вака зробила? Вака взяла Елину улюблену ляльку, принцесу жабу, і взяла ножиці від мами і порізала, обрізала їй кучері. Яка була Елла розстроєна, бо лялька вже не на принцесу схожа, на якесь обідране полінце. Та й, че, та й це ще не все. Під обід Вака взяла морозиво, яке сховала Елла в морозильнику, та й з'їла сама. Яка була Елла сердита, але й це ще не все, що сталося під вечір. Вака взяла улюблені туфлі Елли, які мама подарувала Елочці на день народження. Вака їх одягнула і побігла до центральних лопухів ставка і там їх загубила.
Вредна й капосна дівчисько, сердилася Ела. Як вона може бути такою? Не люблю свою сестру, не люблю, не хочу з нею дружити. Ох, яка вона негідниця, сварилася Ела. І ви знаєте, у зелену голову жабки прийшла ідея. Одна з найпідступніших, так-так. Знаєте, що вона почала строїти капосні плани? Як би це помститися своїй сестричці молодшій? І знаєте, вона думає, о, зайду-ка я спершу в кімнату Ваки, візьму її улюблену ляльку, принцесу жабу, візьму чорний фломайстер і намалюю на її обличчі величезні чорні вуса. А потім візьму мамині ножиці і поріжу її платячка на дрібненькі-дрібненькі кусочки. А потім візьму ще й фарбу, яка у підвалі у нас, що мама купила для паркану красити, та й залью нею усю, невідомо. Невідомо, чим би ще закінчились її капосні плани, якби не гучний крик. А це кричала її молодша сестричка. А виявляється, Кузька, за якою ганялася її молодша сестричка, підскочив до Ваки і вкусив її сильно за колінце. Вака так почала сильно кричати і плакати, що Елочка не витримала, підбігла до неї та й почала її обіймати, а потім побігла до телефона і позвонила в швидку медичну допомогу. І каже, мою сестричку покусала Кузька, швидко приїжджайте. Дітки, запам'ятайте, не можна дражнити тваринок, бо вони вас можуть покусати або подряпати. І ось, поки приїхала швидка медична допомога, Елочка ну дуже шкодувала свою сестричку, вона її обіймала, дмухала їй колінце. І ви знаєте, забрали е, молодшу сестричку Ваку в лікарню, а Ела сіла та й думає, ого, чого це я так швидко махнулася допомагати своїй сестричці? Вона ж псує мої речі, забирає від мене. Чому це я почала їй допомагати? І тут в її головку все-таки прийшла, прийшли хороші думки. Моя сестричка не така вже й погана. Вона зрозуміла, що просто її молодша сестричка Вака ще просто маленька і безтурботна жабка, яка псує її речі. Але Елла дуже любить свою молодшу сестричку, о, я ж ніяк не хотіла їй нашкодити. Ви знаєте, вона була розумна, і вона подумала, ну не така вже я й хороша, і не така вже я особлива, і раз я тільки що задумувала такі капосні плани за св... до, до своєї сестрички. І тут вона зрозуміла, що вона любить все-таки свою сестричку, і вона її прощає. Її сердечку живе любов до її рідної сестрички.
Ви знаєте, Вака повернулася додому здоровенькою, і Елла була дуже рада їй. Знаєте, Вака, її сестричка молодша, молодша, ще багато разів брала її речі без дозволу, з'їдала щось смачненьке. Але Елла уже не сердилась і не злилася на свою сестричку, тому що вона її любила і все їй пробачала. Дітки, а ви вмієте пробачати своїх братиків чи сестричок, які вас, ну, погано поводяться, беруть ваші речі? Хто вміє? Підніміть ручку. Ось ви сьогодні скаржились, молодці. А зараз я попрошу вивести нам на екран наш біблійний віршик, який вчить нас дуже хорошому. Давайте прочитаємо разом. Любов довго терпить, любов милосердствує, любов не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить усе, сподівається все, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується. Я вам бажаю, щоб ви мали таку любов, якою вчить нас, яку нам подарив сам Бог, і Він показав, яка це має бути любов, ми прочитали. Любіть своїх братиків і сестричок, прощайте їм, тому що Ісус пробачив нам, коли ми цього не заслуговували, так? Давайте будемо робити добро своїм рідним і ближнім і вчитися цьому кожного дня. Я запрошую вас до молитви. Хто бажає помолитися, дітки? Добре. Наш добрий батько, ми щиро дякуємо тобі за цю чудову історію, яка є повчальною. Допоможи нам бути такими, як ти, коли ти жив на цій землі, прощати тих, хто нас ображає. Допоможи, щоб наші дітки росли, навчалися, Господи, з твоїх слів. Дякую тобі за цей суботній день. Амінь.